Ніхто не пропонує симетрично відповідати на певні ініціативи президента Навроцького, на інших політиків, які в його команді, які пробують знову зараз педалювати саме ну, історію як політичну зброю Варшава-Київ.
Я вам скажу, що якби, якби, з, якби від Росії нас захищала Польща, а аеродром Львів виконував функції військового хабу, і при цьому президент Польщі щось подібне казав, він, по-перше, такого би не казав, а по-друге, ми б, звичайно, відповідали і діяли б зеркально. Але не завжди нерозумні кроки потрібно дзеркалити. Інколи потрібно бути мудрішими, особливо, коли ми залежимо від європейської єдності і від наших польських колег е, теж, тому що, як і від всіх європейських країн, які є нашими союзниками в війні. Власне, Косіняк-Камиш, міністр оборони, і казав, що попри те, що раніше він говорив, він вважає, що підтримувати Україну, яка бореться, просто необхідно. Дивіться, якщо б у нас були польські діти, то ми б, звичайно, їм допомагали, незважаючи ні на що. Але в нас є польські солдати на фронті, які боронять Україну разом з українцями. Через те ми повинні спокійно дискутувати і доводити власну правоту, а найголовніше, все ж таки створювати умови. Ми зацікавлені українців всюди в світі підтримати, і щоб їх інші уряди підтримували. Але ми зацікавлені, щоб українці залишалися в Україні. Якби ми дали справжню хорошу фінансову підтримку українцям, то ми б нашу демографічну політику в якийсь спосіб реалізовували.